Ці тюльпани, які сьогодні зранку омивали свої тендітні рожеві пелюсточки весняним дощем, а не гріли їх у теплих промінчиках сонця, справжня окраса шкільного двору спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 4. Своїм ніжним цвітом багаторічні рослини радують шкільну громаду цьогоріч вперше.
Вся історія почалася восени 2022 року, коли благодійний фонд «Флоріум Фундація» оголосив проект Flowers for School, метою якого була психологічна підтримка наших маленьких українців, які страждають від психологічних навантажень і стресів під час війни. Цей проект підтримали нідерландські меценати, які займаються вирощуванням квітів. І вони зібрали більш ніж 5 мільйонів цибулин первоцвітів, тюльпанів, нарцисів, гіацинтів і відправили більш ніж 10 тисячам українських шкіл, які зареєструвалися для участі у проєкті.
Класні керівниці 7 А і 9 Б класу із соціальних мереж дізналися про цей благодійний проєкт і також висловили своє бажання взяти у ньому участь, а тому подали заяву на реєстрацію. Таким чином, четверта школа отримала понад 200 цибулин різних багаторічних рослин.
Вони їх привезли в листопаді місяці, коли почалися вже перші заморозки. Якось було дуже лячно їх висаджувати, потім ще випав сніг, трохи промерзла земля, але згідно рекомендацій, які нам надали, квіти необхідно було висадити саме взимку, навіть якщо випав сніг, і ми можемо розгорнути землю на 30 сантиметрів, маємо висадити для того, щоб цибулинки перезимували, загартувалися і змогли квітнути. Ну, ми довірилися цим методичним рекомендаціям і висаджували квіти аж 26 грудня після першої відлиги, коли дала змогу нам земля прокопатися на глибину 30 сантиметрів.
Висаджували рослини учні 7 А класу разом із класною керівницею Юлією Стовбою. А далі довелося чекати весни, щоб дізнатися результати своїх старань.
Ми дуже чекали, чи проростуть наші цибулинки, дуже за них хвилювалися, але коли побачили перші листочки, зраділи. Насправді дуже гарні квіти, оскільки вони селекційні, то кожна малюсінька рослиночка вже має квіточку. І ось вони заквітли, ми назвали його нашим садом перемоги. Зараз вони квітують, милують око, перезимували успішно, прижилися. Я думаю, що ми їх піддобримо, вони розростуться.
І будемо розводити для того, щоб засадити всі клумби на території нашої школи і перетворити нашу школу на долину тюльпанів та нарцисів.
Четверта школа – це не єдиний навчальний заклад Горішньоплавнівської громади, хто отримав цибулинні квіти у рамках проєкту Flowers for School. Висаджували рослини у свої квітники й інші школи. Квіти теж проросли і вже милують око своєю тендітною красою.
Ми дуже переживали, що вони взагалі не приживуться, адже зима. Ну, виявляється, вони є наскільки живучими і якісними, ці квіти, що зараз вони вже нас починають радувати. Вже зійшли перші тюльпани і крокуси, і ми ось-ось чекаємо з дня на день продовження цієї квіткової феєрії в нашій школі.
Тож нехай ці первоцвіти, як символ відродження нової України, стануть тими квітами, якими ми вітатимемо із перемогою наших захисників.